Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні двадцять шосте травня. Гарний день Бог нам подарував і теж гарне чудове слово. Я думаю, що ми можемо сьогодні зробити чудові висновки з цього слова. Принаймні мене воно, це слово, дуже торкається. А слово таке. Коли Ісус явився своїм учням і коли поснідав з ними, каже Симонові Петрові: Симоне, Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж оці? Той каже йому: так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Каже йому: паси ягнята мої. Каже йому знову вдруге: Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Той каже йому: так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Каже йому: паси вівці мої. Каже йому втретє: Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Засмутився Петро, що сказав йому втретє, чи любиш мене? І каже йому: Господи, ти відаєш все, ти знаєш, що люблю тебе. А Ісус йому говорить: паси вівці мої. Це частина цього слова, дуже гарне слово сьогодні. І давайте задумаємось трохи над цим словом. Ми є на, на березі Галилейського моря. Ісус явився апостолам черговий раз після свого Воскресіння і спожив з ними сніданок. І після сніданку Ісус запитує Петра, чи він його любить. Мабуть, Ісус нав'язує до цієї ситуації, коли Петро тричі зрікся Ісуса на подвір'ї палацу первосвященника, коли сказав, що його не знає, навіть під клятвою не знаю цієї людини, ніколи там не бачу і так далі. Не? І, і тричі зрікся. Ісус тут тричі дає, якби питає його про любов, якби Петро має можливість відкликати це публічно, <laughs> можна сказати. Але Петро отримує теж якусь владу в церкві, як, як пастир, як той, хто очолює церкву тут на землі, отримує цю владу від Ісуса. Для нас це є та влада, яку має кожен папа римський, пастирська влада від імені Ісуса. Та розумієте, що ця форма, що тричі, якби Ісус надає Петрові цю владу, каже, паси моїх овець, паси мої вівці і так далі. Це семітська форма такого юридичного передання, якби, служіння, звання і так далі, якоїсь посади. По юридично тричі це розказували, тричі казали цю форму, раз, другий, я даю тобі, я даю тобі, я даю. І тут було відомо, що людина отримала вже якісь, там, якусь посаду. Так що це, якби можна сказати, Ісус це зробив теж юридично.
І тут маємо ці слова Ісуса і Петра. Ісус, коли питає, чи ти любиш мене, вживає слово агапе, яке означає таку цілковиту любов, повністю любити, аж, аж, аж віддати життя. Чи ти любиш мене такою гарячою любов'ю, чи готовий віддати життя заради мене? А Петро відповідає словом, яке означає таку дружбу. Ти мій друг, ти знаєш, що я дружу з тобою, я тебе люблю, я, я, я просто, Ісусе, твій друг, твій приятель. Не? Там немає цього радикалізму. Ісус питає про таку гарячу любов, а Петро так спокійно відповідає. Чому? Е, думаю, що просто десь цей Петро зараз, він дуже смиренний, покірний. Пам'ятаємо в Євангелії, в Луки, двадцять другий розділ, тридцять третій вірш. Петро каже, я піду за тобою, віддам життя, я готовий, там все. Це саме ця любов, так, така агапе, не? Я нічого для себе. Але коли після досвіду зради Ісуса Петро розуміє, ким Він є. Можна сказати, що така сповідь Петра. Ще пару днів раніше Петро був переконаний, що так любить Ісуса, що готовий піти навіть на смерть. Життя показало все ж таки таку правду про Петра, ким він є насправді. Після своєї зради Петро знає, що він не зможе дати Господові стільки, скільки обіцяв, скільки би навіть хотів дати. Його любов до Ісуса дуже слабенька, маленька. Він якби розчарувався самим собою. І Петро стає в цьому моменті маленькою людиною, смиренною, стає перед Ісусом з, з пустими руками, зі своєю слабкістю, але з бажанням, щоб любити Ісуса. І знаєте, до мене дуже сильно промовляє цей образ. Бо я в своєму житті теж маю такі ситуації, досвіду Божої любові, доброти Бога, милосердя Бога і досвід своєї зради, своїх гріхів. Я маю, складаю часом Богові великі декларації, піду за ним, готовий віддати життя, а пізніше реальність така, що я просто його зраджую. І може теж мають такий досвід. Не любимо таких ситуацій в житті, коли почуваємо себе так, як Петро. Так по-людськи, ну це, це не, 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 не дуже якби, приємно. Мати велике бажання любити Бога, а одночасно знати свою слабкість, мати свідомість, що я нічого Богові не можу дати.
І так, наприклад, це і на молитві проявляється. Хочу дати Богові свій час на молитві, а на цій молитві не отримую жодних, жодних емоцій, жодної радості. Маю такі свідомість, що не вмію молитися, і так просто перебуваю півгодини медитації перед Господом, не вмію молитися, а просто я є перед Тобою, Господи, такий пустий, як така пуста посудина. І знаєте, треба сказати собі чесно, такі ситуації – це нормальний, нормальний прояв духовного життя. Можна сказати, що вони навіть необхідні. Бо ми мусимо дійти на якомусь етапі нашого духовного життя, що Бог нас любить саме таких, таких пустих, грішних, слабких. Стан, який переживає Петро після зради, це є такий, можна сказати, допуск Божий, щоб ми війшли в глибину віри, щоб ми пізнали Бога як того, хто є милосердям. Це найбільша, якби ця характеристика Бога. Бог є милосердям. Але милосердям для мене. Бо можна сказати всім іншим. А Бог хоче, щоб ми зрозуміли, що Він є милосердним. На початку духовного життя, думаю, що теж має такий досвід, я теж згадую, Бог дає нам досвід своєї такої близькості, своїй гордині. Я думав, що Бог вже, знаєте, є зі мною постійно, я вже можу Бога схопити за ноги і так далі. Я багато чого розказував, як Бог чудово діє в моєму житті, як Бог міняє моє життя, дивиться на мене і так далі. Ні? Але приходить такий момент в житті духовному, і я думаю, що він вже до мене теж приходить, певно, у вас теж є. Бог хоче нам показати правду про нас, про нашу слабкість, наші недоліки. І хоче нам показати, що все, абсолютно все є даром від Нього. Що-небудь ми би не робили, все є даром від Бога. Ми себе почуваємо такі жебраки, як ми якби, ну, ну нічого не маємо, ні, жодного багатства. Я був період, коли я думав, що я Богові можу щось пожертвувати, своє життя, вчинки багато, добрих вчинків, багато любові. Ні? А зараз я розумію, що я Богові нічого не можу дати, крім своєї слабкості, пустки і гріхів. І так, знаєте, знаєте, так насправді є так, що духовне життя – це не є щось таке статичне, що ми вже все, вже на цій дорозі. Постійно духовне життя розвивається. І Бог чекає, Бог цього прагне. Бог хоче наших сердець і наших пустих рук.
Бог не потребує нашого такого хизування добрими вчинками, не? Гарною молитвою, великими ділами і так далі. Бо це все насправді ж Його ласка, а не моя заслуга. Я собі приписую, що я Богові щось даю, я ж маю життя від Бога, Бог мені дав молитву, Бог мені дав досвід своєї любові, Бог все мені дарував. А я прийняв там трохи і тим хизуюся, наче я сам до, ну, <clears throat> добився цього. Не? Знаєте, коли людина має пусті руки перед Богом, тоді Бог може в ці руки е, передати най, най, найгарніші скарби. Якщо ми зайняті і ми маємо руки наповнені нашими успіхами, то нам Бог вже нічого не може дати, бо ми зайняті, ми хизуємо з тими досягненнями. А коли ми пусті, то Бог нам дає досвід своєї любові і каже: подивись, все маєш від мене. І йдеться про те, щоб ми сказали Богові амінь на такий духовний розвій, розвиток, знаєте, на такі, на такі, на таку вмирання, на цю пустку, на те, що відчували свою слабкість, щоб ми робили місце для Бога і для Його ласки, для Його благодаті. Якщо сьогодні переживаєш такий час, тобі важко просто молитися, але робиш це, ти є вірний, просто триваєш в цій пустці, то добре, дуже добре, будь вірний просто. Ти не мусиш нічого відчувати. Ти саме є в цьому періоді, коли Бог тебе запрошує, щоб ти якби зійшов на глибину. Да. Давай Богові свої пусті руки, своє серце і будь спокійний. Ти на добрій дорозі. І такою дорогою пішов Петро. Бачите, і з моменту, коли він вже дозволив Ісусові, щоб Ісус дав йому цю любов, він, ми не чуємо, щоб робив якісь дурниці. Там раніше багато було таких різних ситуацій, де Петро там багато що хотів робити і казав. А бачите, зараз Петро смиренний, покірний, якби живе Божою силою, Божою благодаттю, він йде, він готовий життя віддати. Петро дозріває саме в такому стані, коли він пустий, він слабкий, а Ісус є його силою. І те саме теж для нас Бог приготував. Тому це нормально. Тому сьогодні просто перебувай в присутності Ісуса і, і відкривай, що Бог, <laughs> знаєш, такого м, слабкого, такого духовного бомжа, як ти, Бог дуже любить. І це чудово, це, це мене зігріває, ця любов Ісуса. Я сам себе не маю нічого. Все від Нього. Насолоджуйтесь цією любов'ю Ісуса і відкривайте її кожного дня. Слава Ісусу Христу!